Ну, а далі про російську війну інформаційну звідки в Україні з'явилися нацисти, і чому саме це слово обрала кремлівська пропаганда для позначення українців як ворога? Ми продовжуємо розбирати найпоширеніші наративи росіян у спеціальному проєкті Мова війни. Кореспондентка ТЕСЕ Наталія Ярмола простежила еволюцію пропаганди. Як усі ми від бандерівців перейшли до категорії укронацистів і виявила вперше цю технологію Путін випробував геть не в Україні. Звільняємо територію від фашистського київського режиму. І від українських націоналістів щоб ніхто не забув уроки Другої світової війни, щоб у світі не було місця карателям, катам і нацистам. Карина Урбанавічута щодня дивиться десятки годин російської пропаганди. Її робота аналізувати і викривати брехню. Я завжди дивлюся прискореному темпі, бо інакше можна збожеволіти. Це триває годинами. Лише кілька кліків у спеціальній програмі, і ми бачимо статистику: скільки разів у цьому випуску використовувались ключові слова. А ось і Укронацисти. Неурядова організація Дебанк, де працює Карина і ще десятки людей, базуються у Литві, у Вільнюсі. Тут з 2018 року аналізують найбільш уживані слова, звороти, фрази пропагандистів і оформлюють їх у такі аналітичні звіти. Вони створюють загальну картину, дають зрозуміти, як мислить ворог і до чого готує аудиторію, розповідає Карина. Ми співпрацюємо з різними організаціями, наприклад, із центром передового досвіду в галузі стратегічних комунікацій НАТО. Слово денацифікація особливо привертає увагу, і ось чому наведу лише один приклад зі звіту організації Дебанк до 23 лютого 2022 року. агентство ТАС за цілий рік використало термін денацифікація 69 разів після виступу Путіна за півроку 47 тисяч 201 раз. І це лише одна агенція рясніє кадрами, як затримують агентів України, чиї квартири встелені свастикою та портретами Гітлера. Вони беруть кількох людей, наприклад, за зову, що мають якісь там тату. Ці люди навіть можуть бути справжніми, але вони беруть один кадр з тату і кажуть, що вся Україна нацисти. Їхній фейк майже ніколи не буде на 100% брехнею. Там має бути грам правди, який потім перекрутили і обклали неправдою. І от ви маєте історію, що резонує великій кількості людей. Новояс про нацистів ліг на добре підготовлений ґрунт. Під час правління Путіна паради перемоги у так званій великій вітчизняній війні стали більш помпезними, а безсмертні полки чисельнішими. Їхнє завдання залучити молодь і чітко окреслити ворога. Заготовлений словник пропаганди можемо повторити. Діди воювали, викликають потрібні емоції. А нагадування, з ким воювали, дозволяє будувати паралелі. із сьогоденням. Діди воювали із нацистами. Сучасна Росія має воювати із міфічними укронацистами. Ну, взагалі, поняття фашисти і нацисти ще з радянських часів, ще з концепту Великої Вітчизняної війни. Це все погане. Є фашистами його потрібно знищувати. Чого оунівці назвали німецько-фашистські буржуазні націоналісти? Тобто важливо було до них причепити цей термін фашисти. Як перетворити патріотів сусідньої країни на нацистів? Цю технологію вперше Путін випробував ще 17 років тому в Естонії. Розповідь про початок гібридної війни Росії неможлива без згадки ось цього радянського монумента бронзового солдата. Саме його згадують естонці, коли говорять про дезінформацію, маніпуляції і навіть кібератаки, через які цифрова країна Естонія. Пішла в офлайн. Бронзовий солдат з'явився в окупованому Совєта Металіні ще в 47-му у самісінькому центрі міста. У х він став місцем сутичок між прихильниками великої перемоги і тими, хто вважав цей монумент символом окупації. 2007 року парламент Естонії проголосував за перенесення бронзового солдата на військове кладовище. В ніч демонтажу почались заворушення. У російських змі почали з'являтися неправдиві новини, що, мовляв, Естонія знищує пам'ять. А не переносить його. А слідом на Естонію було здійснено першу в історії кібератаку. Лягли банки, урядова система. Це була кремлівська проба пера. Розповідає колишній міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу. Вони називали це акт неонацизму. Вони також намагалися використовувати цей аргумент і в ході цієї війни, але ніхто вже не купується. Тоді ми пережили найбільш глобальний кризовий момент і зараз готові відбивати подібне. Відтоді за спокоєм бронзового солдата наглядає камера. Урмас Рейнсалу каже, подібні інформаційні атаки зазвичай передують реальному вторгненню з танками і ракетами. Знелюднення ворога агресором одна з найбільш поширених технологій будь-якої війни. Найвідоміша пропаганда часів Гітлера. Такий був центр пропаганди, взагалі у всій німеччині можна сказати, або ж читали всі, і це підігрівало ці настрої такі. Які були вигодні нацистам у Нюрнберзі, де диктатор збирав партійні з'їзди нацистів, досі є приміщення найтиражованішого пропагандистського журналу нацистів штурмовик. Нею керував такий Юліус Штрайхер. Він був єдиний страчений на нюрнберзькому процесі, не через саме воєнні злочині, в тому плані, що він фізично нікого не вбивав. Як називали в пропаганді євреїв? Юди, ну, свині могли називати. Ні, такої фантазії, певно, що не було. Багато було малюночки ці карикатури на євреїв. Путін майже за гітлерівськими методичками роками знелюднював українців вбивати нацистів психологічно простіше ніж людей. Український дисидент Мирослав Маринович ще в 70-ті роки стикався з цим методом у застінках КДБ. Той ефект, який був тоді, але який є і сьогодні в російських тюрмах. Якщо ти Бандеровець, якщо ти нацист, з тобою можна робити все, що завгодно. Ти виправданий, на тобі немає гріха. І оцей ефект він є страхітливий. Тож жарти про росіян, які шукають бандеру в Україні, то зовсім не жарти. Розповідає отець Василь Ворозуб, якого окупанти взяли в полон під час рятувальної місії на острів Зміїний. чи знаєш ти місце або володієш інформацією, де перебуває Бандера, в сенсі. Як так, в Сенсі, ти що не ти що, розумієш горос. питання в Мюнхені? Оце було для мене також диво. Ну нехай шукають відсилки до історії Другої світової війни. Росіяни використовують повсюдно в Естонії існують тисячі російськомовних груп у соціальних мережах, і цієї осені в одній з них викладає огляди про другу світову війну 60 років тому рівно в цей день в Україні точилися бої з нацистами. Так вони і грають. Боротися з подібного штибу дезінформацією можна виключно освітою. Це зрозуміли країни, що Програвали інформаційні війни. Естонія винесла свої уроки і почала впроваджувати елементи медіаграмотності у різні шкільні предмети. Наприклад, на математиці діти вчаться розрізняти маніпулятивну статистику, а на уроках історії пропаганду війни. Це працює, бо саме діти приносять ці знання додому батькам. Естонія щорічно входить у топ-5 країн Європи з найвищим рейтингом медіаграмотності поруч з Фінляндією та Швецією. Так сталося в Швеції та Фінляндії. Офіси російського спутник довелося закрити, бо це нікого не цікавило. У них є стійкість до дезінформації. Ми хочемо досягти цього у Литві. Карина Урбанавічута проводить освітні програми з медіаграмотності для вчителів Литви. У неї є потужна мотивація боротися з пропагандою. Її рідна бабуся теж вірила в існування нацистів в Україні. Наталія Ярмола Олександр Аліфанов, ТСН. один плюс один марафон. Єдині новини.